Ой, червоную калину не дамо ламати, ой, ми неньку Україну будем захищати. Там, де небо синє, синє, там, де жовте поле, засіяла, наче сонце, козацька я воля. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Нескорений Харків, перебуваємо у селі Піщане, Куп'янська громада. Дуже близько до позиції орків, дуже шумно. Привезли теплі бокси, засоби гігієни, продукти. Хочеться сказати усім дякую, усім тим, хто долучається до зборів на пальне, на ремонт автівок, бо тільки разом ми переможемо у цій війні. Всім дякую. А хто ще не долучився до зборів, прошу.
Україна наша мати, вільна і єдина, буде жити й розцвітати ненька Україна. Ми за славу України помолімось Богу і в бою здобудем, браття, нашу перемогу. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Харків, дякую Незламному Харкову за ліки. Знаходимося у Піщаному Куп'янського району. Передаємо ліки медсестрі, вона буде розповсюджувати по населенню. Дякуємо.
Дякуємо, да.
Земле рогочая, дзвінко голосая.